Відчуття безпеки. Ми всі неймовірно за ним скучили. Ми скучили за ранковою рутиною без тривог та коханими людьми поруч. Але, на щастя, є спосіб відволіктися. Так могла б починатися середньостатистична реклама цигарок, адже виробники тютюну хочуть скористатися вашою вразливістю та переконати, що лише паління може змусити вас почуватися краще у ці скрутні часи. Однак усе якраз навпаки. Доведено, що зниження рівня тривоги і стресу прямо пропорційно пов'язані з відмовою від куріння. Виробники тютюнових виробів продають вам картинку красивого життя без тривоги у той час, як нікотин якраз і провокує її. І в красивих та дорогих рекламах вам про це не скажуть.